Cześć, w tym filmie chcę pokazać, jak robię przystawkę do toczenia komutatorów, wirnika alternatora. Ponieważ jej cena trochę odstrasza. Postanowiłem wykonać ją samodzielnie. Abra kadabra, czary, mary. Odczynamy to, co mamy. Иде до токарки и зачинам от на приточения Надаем Надаємо трохи эстетики. На почетку вертим вот-вот верх центруемся. Вот дальше разверцаем. Одразу закладываем вертку на 16 мм и вертка. В этом моменте отвод подстужек. Мялый уже просто Але на грані гдесь и сгинела. Наступне розвертам другу сторону нашей гри, 7 пізніше її вступить. Бенде точил на около 23-24 мм шини внедріш. Ну і зачином сам процес. Жебы не было нудно, трохи шестепеша. Но ну, и в засаде праве готово. Выймуя деталь, с бедной стороны мам 25 миллиметров. З другий стовжек морси морсе скруцова. Зазначимо матеріал і вичинам квадрат в Ну і сам процес Ченча. Сталь хромована, іскр дужу, лецев пентні. Цен кавалок металу купили на зломі за 10 чоловік. Тож вродзаю очистка від чоловіка хидравлічного. Але не єстен певен. Година танця з контурков і мав такий ефект. Маю щось таке. Ну і мами. З однієї сторони готовий отвор під стожик, з другої 25 мм подальше розтачання. Чи межам стожик, чи маші часно і довже. Жеби го впрасовач пожонтня на гжеє і в на праще. Ту частину, потім конус намажу клеєм та запресую на пресі. додає трохи клею по типу локтайт. Червоного не мав. Він служив мені без Не є аж так моцний, але повинен вистачити. Перед прасуванням добре нагрівам деталь пальником газом. Зараз чискам то вшистко на моїй саморубковій прасі. Турапові повинна меч усіває 4 хінські тони. Прес розрахований на 4 китайські тони. Мам надію, що тримати буде. Так то вигляда. З ефекту є задоволення. Йдемо далі. Йдемо на токарку, просочимо конскіт. Під... Це розправи фіналове течення. Розтачем под контем в около 45 стоп, робі так, жеби спшоду швидніца була 42 мм, а стилу 34 мм. Жеби говне ложиско в швидницях зевненчних 35 і 40 мм ходзіли і добре сіджав. фільм трохи приспішоний, щоб не було нудно бачити, як лечив. Бо цей процес може тривати без кінця. Цавость заєла певні трохи понад 3 години. На фільмі то хвиля, але якщо хтось бенджик чав, то повтужить, мусить бути готовий на трохи забави. Тут чи там у ставі, чи у печі, в Але є, як є. Може повідчити одразу, джава швидня і спевня свою функція. Ну no і найважніше, коштує дуже мені, ніж готовий продукт фірми АЕС. А ото фінальний ефект. Є малий сходик, якого не усували, щоб не ослабити конструкції. Не вплива на ніч, тільки на вигляд. Застави теж легкі шляди по шліферці. Теж їх не усували, щоб не щеноч матеріалу. Но ну, и теперь свиновое отточение коммутатора вернемся. Как видно, чевир в сходе, поверхность есть очень чиста, нет шеба жадных паперов щедрых. Штивности вы старча, нема вибрации, и то есть наиважнейшее. А тепер покажіть близько, як виглядає першіння комутатора. Дуже мені подобається. Усе чудово. No ну, і так виглядає готовий елемент. Може, кидач його пророблю, якщо перестане мені подобатися візуально. Але час покаже. Якщо фільм вам ще сподобав, ставте лапки в гур і робче толепі одемні. До збачення в колених фільмах.